Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож найкрасивішими куточками Чернівецької області України. Це край з неймовірною природою, стародавніми замками та унікальною культурою. Сьогодні ви побачите дивовижні пейзажі від найрізноманітніших водоспадів, гірських озер, лебединих озер з підводними джерелами, водосховищ, радянських залишків військових споруд на вершинах гір, до монастирів на скелях з неймовірним видом та джерельних озер з кришталевою водою. Це все Буковина, це все Чернівецька область України, і ми вирушаємо. Ну а розпочнемо ми наші пригоди з національного парку Вижницький. Всього на території Чернівецької області є два національні парки – це Вижницький та Хотинський. В Хотинському ми побуваємо трохи згодом. На цій території в Чернівецькій області перші спроби створення великого парку були ще в 47-48 роках, але тоді нічого не вийшло. Через багато десятиліть, в 95-му році указом президента України тут було створено національний парк. Його перша площа була близько 7 тисяч гектарів, але з роками до парку поступово приєднували цікаві природні ділянки, і на даний момент площа парку становить 11 тисяч гектарів. Національний парк Вижницький – це місце, де природа зберігає свою первозданну красу, а людина може поринути у світ дикої природи, величних гір, чистих річок і загадкових скель. І, звичайно ж, на території кожного парку є свої особливі місця, що дивують, і Вижницький парк також має свої пам'ятки природи. Перше цікаве місце парку – це гора Стіжок, природна та культурна візитна картка парку. Ця гора отримала назву завдяки своїй характерній формі, що дійсно нагадує великий стіж сіна. Але не лише форма робить її особливою. Саме тут розташовані численні скельні формування із піщанику, що створюють мальовничі ландшафти і неповторний рельєф. Піднявшись на вершину Стіжка, можна побачити музей «Просто неба» Вартові Недеї. Це культурний комплекс, який відтворює традиції та побут місцевих мешканців минулих століть. Можливо, ви запитаєте, як величезні камені на горі можуть відтворювати традиції та побут. Але вся справа в тому, що ці величезні камені лежать тут сотні років, і на них викарбувані символи різних епох, петрогліфи та навіть стародавні календарі. З вершини відкриваються неймовірні панорами, які дають змогу побачити велич гірських хребтів, долини та ліси, що простягаються на десятки кілометрів.
Друге цікаве місце парку – це БуковинськіВодоспади. Ми потрапляємо до однієї з найбільш захоплюючих природних атракцій парку. Ці водоспади є справжніми діамантами серед густих лісів та стрімких схилів. Вода, що падає каскадом з висоти, створює унікальну звукову атмосферу, ніжне дзюрчання, яке відразу налаштовує на гармонію з природою. Ландшафти навколо водоспадів сповнені яскравої зеленої рослинності, мохів і папоротей, що надають місцю казкового вигляду. Прогулянка цим маршрутом – це можливість відчути енергію природи, очистити розум і відновити сили. Для любителів фотографії водоспади – ідеальне місце, адже тут можна зробити неймовірні кадри з динамікою води та мальовничими краєвидами. І тепер давайте трошки по списку, які ж саме водоспади ви зможете тут побачити. Водоспад Смугарський, висота 3,5 метри. Водоспад Січ, висотою майже 11. Каскадний водоспад Нижній Гук, висота 7 метрів. Водоспад Ворота 3,5 метри. Водоспад Середній Гук, висота 11 метрів. Водоспад Великий Гук, висота 19 метрів. Водоспад Підверхній Гук, висота 6 метрів та водоспад Верхній Гук, висота 7 метрів. Ну і останнє місце, відмічене мною в цьому парку, це Протяті камені, таємничі велетні Карпат. Протяті камені – це гігантські скелі, що вражають своєю величною та загадковою формою. Вони наче розрізані величезним лезом, що створює дивовижний візуальний ефект. Ці камені мають багату історію, яка оповита легендами та переказами місцевих жителів. Кажуть, що тут колись відбувались надзвичайні події, що і залишили слід у вигляді цих величезних кам'яних утворень. Для туристів протяті камені є популярним місцем не тільки через їх природну красу, але й через атмосферу таємничості та магії, що тут панує. Це ідеальне місце для піших прогулянок та відпочинку, де можна поринути в тишу і насолодитися природою, вдихнути свіжого гірського повітря і зробити неймовірні фотографії. Звичайно ж, цікавих місць в парку Вижницький набагато більше, але я вирішив показати вам лише найцікавіші. Решту ви зможете знайти самі, якщо буде бажання. Рухаємось далі. ШишковіГорби – це ще одна унікальна природна пам'ятка Чернівецької області, яка являє собою комплекс малих пагорбів із особливою геологічною будовою і багатою екосистемою.
Шишкові горби утворилися в результаті складних геологічних процесів. Це ерозія породи, вітри та дощі. Вони представляють собою невеликі, але чітко виражені підвищення рельєфу, що виступають на фоні більш пологих рівних ділянок. Особливістю горбів є їхня форма, вони нагадують конуси або шишки, звідси і походить їх назва. Це місце є важливою природною територією, де зберігаються різноманітні види флори та фауни. Тут можна зустріти як поширені, так і рідкісні види рослин, серед яких є представники, занесені до Червоної книги України. Окрім природної цінності, шишкові горби мають і культурно-історичне значення для регіону. Ці місця часто згадують в місцевих легендах та оповіданнях, а також ці місця були важливими для мешканців Буковини в минулому. Тут могли проходити стародавні торгівельні шляхи або місця для зборів та релігійних обрядів. Для туристів Шишкові горби – це прекрасна можливість для прогулянки з неймовірними пейзажами. Відвідувачі можуть насолоджуватися мальовничими краєвидами, чистим повітрям та спокоєм, що панує в цих місцях. Але це ще далеко не все. На Шишкових горах знаходиться невеличка, але дуже знакова капличка святого Георгія Побідоносця. Ця капличка є важливим духовним центром для місцевих жителів і відвідувачів регіону, які шукають спокою, захисту та благословення. Капличка побудована в традиційному стилі, що гармонічно вписується в навколишній природний ландшафт Дністровського каньйону. Ця святиня слугує місцем духовного відновлення, молитв та напоминань. Вона зовсім невелика, побудована з натуральних матеріалів, дерева і каменю, що надає їй простоти, але водночас і величі. І, що найголовніше, вона розташована на одному із найвищих пунктів Шишкових гір. Звідси відкриваються приголомшливі панорами Дністровського каньйону та навколишніх лісів. А ось це доволі незвичне місце для багатьох і має за місце назву Кляуза Кронпринца Рудольфа. Це унікальна інженерна споруда на річці Перкалап, що знаходиться в Чернівецькій області України. Вона має важливе історичне та культурне значення і є яскравим прикладом гідротехнічного мистецтва минулого століття. Але давайте по порядку, що взагалі таке кляуза? Кляуза – це тип греблі або водозливної споруди. Вона використовується для регулювання рівня води в річках та водосховищах, забезпечення зрошення, водопостачання та запобігання повеням. А тепер давайте поговоримо про те, звідки взагалі ця кляуза тут з'явилась. Спорудження кляузи пов'язане з діяльністю австрійського герцога Кронпринца Рудольфа, який був досить впливовою особою в Австро-Угорській імперії.
В кінці 19-го, початку 20-го століття на Буковині, зокрема на річці Перкалап, були проведені масштабні роботи з освоєння водних ресурсів з метою покращення сільськогосподарського виробництва, розвитку водопостачання та контролю за повенями. Сьогодні кляуза є пам'яткою інженерної архітектури і приваблює туристів, які цікавляться історією розвитку водного господарства Буковини. Але є і погані новини. Споруда збереглася у дуже поганому стані, вона майже повністю зруйнована, залишилась лише її маленька частина. Але тим не менш, відвідувачі зможуть побачити не лише цю унікальну споруду, а й насолодитися навколишніми краєвидами річки Перкалап та мальовничими пейзажами Чернівецької області. Озеро ГірськеОко – це одне із найкрасивіших озер Чернівецької області. Воно відомо своєю кришталево чистою водою, унікальним розташуванням серед гір та неповторною атмосферою, яка приваблює туристів, фотографів та любителів природи з усієї України. ГірськеОко знаходиться неподалік від села Нижній Яловець. Це невелике, але досить глибоке, розташоване в гірській долині, оточене стрімкими схилами та густими лісами озеро. Завдяки своїй географічній позиції озеро має унікальний мікроклімат, що підтримує чистоту води та сприяє збереженню природної флори та фауни навколо. У кришталевій воді озера відображаються навколишні гори та небо, створюючи справжнє дзеркало природи. Вода тут прохолодна навіть у спекотні літні дні, що робить його ідеальним місцем для відпочинку. Навколо озера розташовані букові і хвойні ліси, що насичують повітря свіжістю та ароматами хвойних дерев. Ця місцевість є домом для багатьох видів тварин та птахів, за якими можна спостерігати під час прогулянок. Але якщо говорити про туристичний сегмент, то це доволі популярне місце. Туристи, які шукають спокій, красу та можливість відпочити на природі, зможуть знайти тут все, що їм потрібно. Тут можна організувати пікніки, прогулянки довкола озера або більш тривалі походи карпатськими стежками. Тут навіть існує кілька місцевих легенд, пов'язаних з гірським оком, які додають цьому місцю особливої магії. За однією із легенд, озеро утворилося внаслідок падіння метеориту, що створило природну чашу для збору води. Інші легенди розповідають про таємничі події та духів, які нібито охороняють це місце, високо в горах серед густих лісів. Але майте на увазі, озеро входить до складу природоохоронних територій Чернівецької області, тому тут діють особливі правила для збереження навколишнього середовища. Дуже важливо дотримуватись чистоти, не забруднювати водойму та берегову зону, щоб зберегти цю красу для майбутніх поколінь. Ну і звичайно ж, найкращий час для відвідання озера – це теплі літні місяці, коли природа цвіте та пахне.
Національний природний парк Хотинський. Це ще один національний парк на території Чернівецької області, розташований у північно-західній частині на мальовничих берегах річки Дністер. Парк поєднує в собі унікальні природні ландшафти, багату флору та фауну, а також величезну історичну та культурну спадщину, що робить це місце дуже привабливим для туристів, науковців та поціновувачів природи. До речі, парк був створений не так давно, у 2010 році. Він був створений з метою збереження природних комплексів та підтримки біорізноманіття регіону. Його територія охоплює 7 тисяч гектарів і простягається вздовж Дністровського каньйону, одного із найбільших та найкрасивіших каньйонів Європи. Парк є важливою природоохоронною зоною, де підтримується баланс між охороною природи та розвитком екологічного туризму. Хотинський парк відомий своїми дивовижними ландшафтами від стрімких скелястих берегів і високих круч до широких лугів та лісистих пагорбів. Ну і знову, як і минулого разу, я покажу вам декілька найцікавіших місць цього парку. Розпочнемо ми з без перебільшення одного з найкрасивіших водосховищ України – Дністровського. ДністровськеВодосховище – це велика штучна водойма. Вона була створена в результаті будівництва Дністровської ГЕС на річці Дністер. Водосховище простягається на сотні кілометрів і охоплює територію кількох областей України, у тому числі і Чернівецької. Ця неймовірна водойма створила унікальні умови для розвитку водних та прибережних екосистем. Тут можна побачити багато видів водоплавних птахів, риб та інших унікальних організмів. Зона навколо водосховища є улюбленим місцем відпочинку місцевих жителів та багатьох десятків тисяч туристів. Тут можна знайти риболовлю, катання на човнах, пляжний відпочинок, прогулянки довкола водосховища, пікніки та інші розваги на природі. Під час створення водосховища були затоплені деякі села, а також історичні будівлі та археологічні пам'ятки, що зберігають свої таємниці на дні водойми. Місцеві легенди розповідають про затоплені міста та козацькі поселення, які досі зберігають дух минулого. Уздовж берегів водосховища розташовані мальовничі скелі та природні оглядові майданчики, з яких відкриваються захопливі панорами. Ну а друге неймовірне місце парку – це Хотинська фортеця. Хто дивився мої попередні відео, прекрасно знає, що про цю фортецю ми вже говорили багато разів, адже вона завжди фігурує як дуже цікава пам'ятка історії, яку треба обов'язково побачити. Хотинська фортеця – це одна із найвідоміших та найкрасивіших історичних пам'яток України. Вона розташована на високому скелястому березі Дністра.
Її історія налічує понад 600 років. Фортеця відігравала ключову роль у багатьох військових конфліктах, зокрема у Хотинській битві між польсько-литовськими військами та Османською імперією. Фортеця вражає своєю величчю та могутністю. Вона складається з потужних мурів, башт, казематів, підземель та внутрішніх дворів. Оборонні споруди поєднують у собі елементи різних архітектурних стилів, що відображає багатонаціональну історію регіону. Що ж можна сказати в цілому про парк Хотинський? Це унікальний комплекс природних та історичних пам'яток, які розкривають багатство та різноманіття Чернівецької області. Саме тут туристи зможуть знайти не тільки природні, але й історичні пам'ятки, або навіть більше – неймовірне поєднання природних та історичних пам'яток, як, наприклад, Хотинська фортеця. Це ще одне неймовірне та незвичайне місце, яких на території всієї України лише декілька. Це Лебедині озера біля села Чорторія. Ці озера є однією з унікальних природних пам'яток регіону. Вони притягують увагу не лише місцевих мешканців, а й туристів, дослідників природи та орнітологів. Лебедині озера розташовані в мальовничій частині Чернівецької області. Це кілька невеликих прісноводних водойм, які утворилися природним шляхом і мають значення як екологічне середовище та рекреаційна зона. Ці озера відомі своєю чистою водою, багатою на різноманітні види водної флори та фауни. Озера є дуже важливим місцем гніздування та відпочинку для багатьох видів птахів, особливо для лебедів, які і дали назву цим озерам. Можливо, ви вже навіть задумались, чому ж саме ці озера були вибрані лебедями для гніздування. А все через те, що ці озера були сформовані завдяки підземним джерелам. Саме джерела, що живлять Лебедині озера, є надзвичайно важливим природним ресурсом, який забезпечує постійний прилив чистої та прозорої води і, що найголовніше, досить помірної температури, через що озера не замерзають навіть взимку, завдяки чому тут і зимують десятки і десятки лебедів. Навколишні ліси і луги створюють сприятливі умови для життя багатьох видів тварин та рослин, зокрема рідкісних та занесених до Червоної книги. Лебедині озера є ключовою територією для збереження водоплавних птахів. Тут можна побачити не тільки лебедів, а й качок, чапель, гусей та інших пернатих. Вони використовують ці водойми як місце для відпочинку під час міграційних періодів, а також для постійного проживання.
Для орнітологів це місце є справжньою знахідкою, адже тут можна спостерігати за поведінкою різних видів птахів у їх природному середовищі. Окрім природної цінності, озера мають і певне культурне значення для місцевих мешканців. Вони часто є місцем проведення місцевих свят, традиційних зборів та відпочинку. Відвідування Лебединих озер залишає глибокі враження. Це місце, де можна забути про метушню міста, зануритись в тишу природи і відчути справжню гармонію. Чисте повітря, водяні птахи, віддзеркалення неба у спокійній воді – усе це створює неповторну атмосферу спокою та умиротворення. На території Чернівецької області можна знайти навіть справжній острів, а точніше острів Бернівський. Це не дуже великий, але досить цікавий природний об'єкт. Він знаходиться на річці Дністер і є частиною унікального природного комплексу, що приваблює туристів, екологів та любителів природи. Острів має велике значення з точки зору екології, історії та рекреації, адже поєднує в собі багато флори та фауни, а також є важливою частиною ландшафту Дністровського каньйону. Як ви могли зрозуміти, острів розташований у межах Дністровського каньйону, одного із найбільших природних каньйонів у Європі, про який ви вже чули раніше. Бернівський острів займає стратегічне положення в межах цього каньйону, де річка утворює широку протоку, що відокремлює острів від берегів. На острові можна знайти як відкриті ділянки із степовою рослинністю, так і доволі густий ліс. Все це створює найкращі умови для проживання різних видів тварин. Завдяки віддаленості від великих населених пунктів, природний комплекс острова зберігся у відносно первозданному стані, що робить його цінним для екологічних досліджень та охорони природи. За словами місцевих старожилів, острів був важливим стратегічним пунктом у давнину. Завдяки своєму розташуванню на Дністрі він слугував природною фортецею і місцем для контролю за водним шляхом. Тут могли збиратися козаки та місцеві оборонці для захисту регіону від набігів ворогів. Археологічні знахідки свідчать про існування на острові поселень, що існували тут у середньовіччі. Не можна сказати, що острів є популярним місцем для туристів, адже тут повністю відсутня будь-яка туристична інфраструктура. Але в будь-якому разі це досить цікаве місце і, до речі, той момент, що тут побувало досить мало людей, це скоріше плюс, адже якщо ви побажаєте побувати на острові, то тут вам ніхто не буде заважати.
РЛС «Памір» – це в минулому дуже важливий стратегічний об'єкт радянських часів. Цей об'єкт знаходиться у гірській частині Чернівецької області на висоті близько 1500 метрів над рівнем моря, що є одним із найвищих пунктів регіону. Саме таке високогірне розташування забезпечує станції широкий оглядовий спектр та максимальну дальність виявлення повітряних об'єктів. Оточена густими буковими та хвойними лісами, станція знаходиться у дуже красивому місці. Ця територія славиться багатством флори та фауни. Природа навколо Паміра збереглася практично у первозданному вигляді, адже за радянських часів це був надважливий об'єкт і, звичайно ж, територія навколо була під суворою охороною. Нічого не можна було будувати і взагалі не можна було тут знаходитись. Саме завдяки цьому тут створилась така унікальна атмосфера гармонії між сучасною технікою та навколишнім середовищем. Ну і давайте декілька слів про саму станцію. Памір – це РЛС, яка в свій час була однією із найпотужніших та найсучасніших радіолокаційних комплексів. Вона була призначена для раннього виявлення повітряних цілей на великій дальності. Станція здатна була виявляти літаки, безпілотники, ракети та навіть космічні об'єкти. РЛС «Памір» встигла пропрацювати 35 років і в 95-му році, коли Україна стала незалежною та позбулася своєї ядерної зброї, такі РЛС вже не були потрібні і станція була повністю закрита. Все, що залишилось, це казарми та антени. Зараз все це використовують просто як туристичні об'єкти. Ну а для тих, хто планує побувати на станції, то тут ви зможете зустріти неймовірні панорами гір, адже РЛС розкинулась на досить відчутній висоті. Чисте гірське повітря, неймовірні пейзажі – це саме те, що ви тут зможете знайти. Коли я побачив, що в Чернівецькій області є така дивовижна водойма, я був дуже сильно здивований. Це озеро Іспас, яке знаходиться біля одноіменного села. До речі, на Google картах це місце підписано як Іспаські Мальдіви. Озеро Іспас – це природна водойма. Це озеро є важливою частиною місцевої екосистеми та популярним місцем відпочинку для жителів регіону та туристів. А останнім часом, завдяки досить популярним відео з цього місця, озеро Іспас почало набувати популярності. Все завдяки неймовірно кришталевій воді. Іспас знаходиться в передгір'ї Карпат, що забезпечує озеру унікальні природні умови. Воно розташоване серед зелених лугів та лісів, що створює мальовничий пейзаж і сприяє збереженню чистоти води. Озеро є важливим водним ресурсом для навколишніх сіл і має природне походження. Воно сформоване в результаті геологічних процесів, тобто це джерельне озеро, яке наповнюється із джерела. Тому майте на увазі, що вода тут досить прохолодна, хоча в жарку спеку влітку це саме те, що треба.
Озеро Іспас славиться своєю прозорою водою та багатством флори і фауни. Тут ростуть різноманітні водяні рослини, очерет та інше, і все це створює природний фільтр, що забезпечує сприятливе середовище для прозорої води. Іспас є частиною місцевих традицій та культурного життя. Навколо нього проводяться різноманітні свята, фестивалі та народні заходи, які підкреслюють важливість цього місця для іспаської громади. Адже це місце справді неймовірне та в перспективі воно може стати досить популярним туристичним об'єктом, особливо зараз, коли досить просто загрузити одне відео з цього місця в той же TikTok і вже буде купа бажаючих сюди потрапити. Ну а завершує наш рейтинг неймовірне релігійне місце – це монастир Галіца. Галіца – це важлива духовна, культурна та історична пам'ятка, розташована в Чернівецькій області України. Цей монастир має глибоке коріння в історію регіону і є символом православної віри, архітектурної краси та культурної спадщини Буковини. Монастир був заснований у далекому минулому, і його історія тісно пов'язана з розвитком православ'я на території Буковини. Він був створений як духовний центр, який став місцем молитви, навчання та збереження релігійних традицій. З часом монастир набув величезного значення для місцевої громади, адже поряд з монастирем розкинулося одноіменне село, і для мешканців села монастир став справжнім осередком духовного життя та культурного розвитку. У різні періоди свого існування монастир зазнав різних впливів – від підтримки та розвитку до руйнування та відновлення, що відображає складну історію цього місця та в цілому регіону. Монастир є не лише місцем молитви, а й центром духовної освіти та культурної діяльності. Тут проводяться богослужіння, духовні бесіди, семінари та інші заходи, спрямовані на збереження та розвиток православних традицій. Він також є важливим пунктом паломництва для віруючих з усієї України та навіть з-за кордону, що робить монастир дуже важливим культурним та релігійним осередком. А от природа цього місця – це те, що по-справжньому захватує. Навколо монастиря простягаються пагорби та невеликі гори, вкриті густими лісами. Але найголовніше – монастир построєний на пагорбах, вид з яких виходить прямо на Дністровський каньйон. Я навіть не знаю, як коментувати цю красу, ці пейзажі, які відкриваються прямо з порогу монастиря. Для туристів монастир Галіца є не лише релігійною святинею, а й культурною пам'яткою, яка варта уваги завдяки своїй історії, архітектурі та природній красі. Відвідувачі зможуть ознайомитись з експозиціями, взяти участь у богослужіннях або просто насолодитися спокоєм і красою цього місця.
Ну а на цьому у мене все. До речі, ви можете написати в коментарях найгарніші місця якої області показати в наступному відео. Якщо якусь область будуть згадувати найбільше, саме туди і відправимось. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте залишати свій лайк та підписуватись на канал. Бувайте!